Гори побутових відходів не падають з неба. Їх створює людська рука ледь не біля власного помешкання. Третій рік поспіль комісія з виявлення безгосподарських відходів управління екології та контролю за благоустроєм міста не в змозі достукатись до мешканців приватного сектору, що у мікрорайоні Ракове. Поблизу вулиці Другої Лугової регулярно виростає величезне стихійне сміттєзвалище побутових відходів та фекалій.
Я впевнена на 100%, що ніхто чужий сюди нічого не возить, а мешканці зносять, звозять сюди всякий непотріб. Значить, от вчора проводились роботи по вивезенню цього сміттєзвалища. Звідси вивезли два камази, величезних камази сміття. Будинки знаходяться зовсім поряд. Люди цим дихають, діти граються, діти також цим дихають.
Цього разу, аби унеможливити проїзд на ділянку, на яку вивозять люди побутові відходи, працівники спецкомунтрансу засипали її землею. Та чи врятує це від людської байдужості? Минулоріч спеціалісти управління обійшли ледь не всіх господарів приватних угідь, показували акт обстеження сміттєзвалища, прохали не накопичувати сміття. Марно.
Спочатку вони накидають, накидають, а потім в один час їм вже це не подобається, тобто вже скидати практично нема куди. І тоді вони, звичайно, пишуть скаргу, що міська влада нічого не працює, нічого не вивозить.
От і доводиться екологам за кошти природоохоронного фонду ліквідовувати гори сміття в той час, коли за графіком з вулиць приватного сектору спеціалізований транспорт вивозить побутові відходи.
Щочетверга тут проїжджає машина, яка забирає побутові відходи.
Ніна Клімова скаржиться й на неналежну роботу голови квартального комітету. Мовляв, він мусить слідкувати за дотриманням правил благоустрою.
Головою квартального комітету тут Сафоненко В'ячеслав Семенович. Я хочу сказати, що роботи такої, от як повинен проводити голова квартального комітету, я не бачу. Співпрацювати, от коли я до нього звернуся з якимось проханням, да, він походить зі мною, він, ну, от ініціативи, тобто тої роботи, яку він повинен проводити на своїй посаді, він не проводить.
За словами Ніни Клімової, спеціалісти управління і надалі вирушатимуть у рейди згаданим мікрорайоном. Впевнена, таки впіймають винних на гарячому та покарають гривнею.